Ми часто замислюємося над тим, як душа померлої людини прощається з близькими, куди вона відходить і який шлях проходить. Адже недарма так важливі дні поминання тих, хто пішов у інший світ. Хтось не вірить у існування душі після смерті людини, хтось, навпаки, ретельно до цього готується і прагне, щоб його душа жила в раю. Спробуємо розібратися у цих питаннях і зрозуміти, чи справді існує життя після смерті і як душа прощається з рідними. Після виходу душі, у повному усвідомленні свого «я» з тіла, вона все бачить, все чує і все розуміє так, ніби нічого не сталося. Лише вигляд власного мертвого тіла збоку дає душі зрозуміти, що її земне життя у людському тілі завершилося. Після смерті фізичного тіла душа може ще деякий час перебувати поряд із рідними і близькими, намагаючись пояснити їм, що з нею все гаразд. Важко однозначно відповісти на питання, чи пам'ятає душа померлого своїх рідних. Проте, судячи з подій, що відбуваються, можна припустити, що пам'ятає. Іноді в будинку починають відбуватися незрозумілі речі. З закритого крана починає текти вода, самі собою відчиняються дверця та шафи, падають речі з полиць тощо. Більшість людей такі явища дуже лякають. Хтось одразу біжить до церкви, хтось запрошує священника додому, а дехто просто не звертає на це уваги. Можливо, це померлі родичі намагаються вийти на зв'язок із рідними. Тобто душа покійного може бути в домі і хотіти щось сказати близьким. Але перш ніж з'ясовувати, навіщо вона прийшла, слід зрозуміти, що з нею відбувається у потойбічному світі. Багато хто бачить певні знаки, відчуває присутність рідної людини поряд, бачить сни за її участю. Але це ще не все. Деякі душі намагаються зв'язатися з рідними за допомогою телефонного зв'язку. Люди можуть отримувати повідомлення з невідомих номерів із дивним змістом, приймати дзвінки. Але якщо спробувати передзвонити, виявляється, що такого номера не існує. Зазвичай такі повідомлення і дзвінки супроводжуються дивними шумами та іншими звуками. Саме тріск і шум є своєрідним зв'язком між світами. Це може бути одним із пояснень того, як душа померлого прощається з рідними.
адже дзвінки надходять лише в перші дні після смерті. Потім усе рідше, а згодом і зовсім зникають. Душі можуть телефонувати з різних причин. Можливо, вони прощаються, хочуть щось повідомити чи попередити. Не варто боятися таких дзвінків і ігнорувати їх. Навпаки, варто спробувати зрозуміти їхній зміст. Можливо, вони допоможуть вам, або ж хтось із померлих потребує вашої допомоги. Умерлі не дзвонять просто так, для розваги. Як душа померлого прощається з рідними через дзеркала? Все дуже просто. Деяким людям покійні родичі являються у дзеркалах, екранах телевізорів і моніторах комп'ютерів. Це один зі способів попрощатися зі своїми близькими, побачити їх востаннє. Недарма саме дзеркала часто використовують для ворожінь, адже вони вважаються коридором між нашим світом і потойбіччям. Тактильні відчуття – це явище теж доволі поширене і цілком реальне. Ми можемо відчувати присутність померлого родича через легкий вітерець поряд або якесь невидиме дотикання. Хтось просто відчуває його присутність без жодного контакту. Багато людей у моменти сильного смутку відчувають, що їх хтось обіймає, притискає до себе, коли поруч нікого немає. Це душа рідної людини приходить заспокоїти того, хто перебуває у складній ситуації і потребує допомоги. Часто такі візити здійснюють душі, що застрягли між цим світом і потойбічним. Деякі душі взагалі не розуміють, де вони знаходяться і куди їм варто рухатися далі. Вони намагаються повернутися у своє фізичне тіло, але зробити цього вже не можуть, тому зависають між двома світами. Така душа продовжує усвідомлювати себе, мислити, бачити та чути живих людей, але ті вже не можуть її бачити. Таких душ називають привидами або примарами. Важко сказати, як довго вони перебувають у цьому світі. Це може тривати кілька днів або затягнутися на століття. Найчастіше примари потребують допомоги. Їм потрібно дістатися до Творця і нарешті знайти спокій. Душі померлих приходять до рідних уві сні. Це досить поширене явище. Часто можна почути, що комусь душа прийшла попрощатися уві сні. Такі сни мають різне значення. Подібні зустрічі радують не всіх.
а більшість людей, навпаки, лякають. Інші ж зовсім не звертають уваги на те, хто і за яких обставин їм сниться. Коли настає певний час, і душа готова йти далі, перед нею постає вибір. Вона може повернутися у свій рід через нове втілення, або ж її наставники можуть прийти і сказати, що їй вже пора рухатися далі. Також душа може обрати залишитися у небесному царстві і стати хранителем роду, щоб звідти спостерігати та допомагати своїм близьким і майбутнім поколінням. Як бачимо, є багато способів, як душа померлого прощається з рідними. Хтось вірить у ці явища, багато хто боїться, а дехто взагалі заперечує їхнє існування. Точно відповісти на питання, скільки душа померлого перебуває з рідними і яким чином вона з ними прощається, неможливо. Тут багато залежить від нашої віри та бажання ще бодай раз зустрітися з дорогою серцю людиною, яка пішла з життя. У будь-якому разі не можна забувати про померлих. У дні поминання потрібно молитися і просити Бога про прощення для них. Також пам'ятайте, що душі померлих бачать рідних і завжди про них піклуються.